З 1 серпня поточного року стартувала інформаційна кампанія держпраці «Виходь на світло». Мета кампанії полягає в інформуванні роботодавців та працівників про вимоги законодавства до оформлення трудових відносин, а також в одночасному здійсненні моніторингу стану додержання вимог законодавства. Такий моніторинг є основною для інформування переліків суб'єктів господарювання, які використовують працю без укладання трудових договорів, для подальшого спостереження та реагування. Інспектори праці здійснюють інформаційні відвідування у сфері торгівлі і організації харчування. Одночасно проводиться аналіз динаміки працевлаштування в інших галузях з метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці, правильність формування трудових відносин та змін у законодавстві. Розкажу трішки, що ж таке незадекларована праця. Це свідоме ухиляння роботодавців і працівників від оформлення трудових відносин з метою отримання тих чи інших переваг за рахунок приховання реальних доходів, отримання соціальних пільг, несплати податків тощо. Розраховуючи на збільшення прибутків та відсутність зобов'язань, обидві сторони трудового договору наражають себе на ризики, про існування яких вони навіть не здогадуються. Для працівників ризики набагато більше, проте для роботодавців ж вони набагато більше коштують. На жаль, незадекларована праця залишає поширення явища і під час війни, що в свою чергу наносить суттєву шкоду, зокрема і обороноздатності нашої країни. З найменшими оцінками державний бюджет щороку втрачає від незадекларованої праці більше 100 мільярдів гривень. Ця величезна сума могла б допомогти нашим воїнам захищати Україну і швидше звільнити тимчасово окуповані території. Пам'ятайте, тільки задекларована праця допоможе захистити нашу країну, сприятиме розвитку економіки та зробить наше життя кращим.